Привіт! Сьогодні у мене такий гарний настрій і такий більш новорічний, тому я хочу, щоб ми з вами подивилися такий розклад, в якому ми дізнаємося, які подаруночки підготовила нам зима. Отже, подарунки цією зимою. Буде у нас дві позиції. Слухайте, може 4 зробити. Зараз я гляну, скільки. Добре, що подарунки будуть. Ні, дві позиції все-таки. Дві позиції буде. Тому обирайте свою. Перша. І друга. Ставте на паузу, кому потрібно більше часу. Так, я наголошую, це онлайн-розклад. Хто бажає пізнати більше, попрацювати над собою, дізнатися можливі шляхи свого майбутнього, прекрасного, да, як створювати власну реальність, так і те, що хочеться саме вам. Ось, звертайтеся за особистим розкладом, номер телефону і всі деталі я вказую в описанні під даним відео. Отже, дві позиції. Одну я отак в сторону. Перша позиція «Привіт». Зараз ми глянемо подарунки. Карти падають, хочуть щось сказати важливе. От прям, я їх прям так і три. Хотіла взяти три карти, як три подарунки. Це загально, типу, про вас трошечки енергія. Тут три подарунки, да? Вони впали, тому я їх буду дивитися. Чомусь мені так прийшло і так і будемо робити. Загально про вас. От і карта подарунків. Ця зима для вас буде сплошні подаруночки. Ви будете отримувати подарунки, майже нічого не роблячи. От мені щось іде енергія така, що ви стільки працювали над собою, ви стільки роботи вже зробили, що, в принципі, достатньо, і вам починає Всесвіт просто, от бачите, під ялинкою ці подаруночки. Тобто, знаходьтеся, будь ласка, в спокої, адже все прекрасно йде у ваше життя. Прекрасно. І так, три подаруночки. Король настроєння. Оце класно. Король кубка, слухайте. Перше це знайомство з коханим. Да, прям показують, да, що тут буде знайомство. І четверка тростей. Щас, секунду, будемо дізнаватися, що тут за процес. Королева настроєння. Слухайте, ну от, хочу сказати, що ви виходите з якогось затяжного періоду, коли у вашому житті не було стосунків, не було знайомств, не було мужчини.
Восьмерка, от дивіться, свічей, це у нас, виходить, восьмерка мечей. Це говорить про те, що ви були, ніби був якийсь запрет у вас, саме на стосунки, я так розумію, і нічого не вдавалося. А тут я розумію, що у вас вихід із застою такого, де, ну, хочеться сказати, ви вже навіть похоронили якось оце от бачення того, що ви вже там зустрінете когось, от прямо іде, бачите, похоронили. Тобто ви ще десь там внутрішньо плекаєте якісь надії, а вдруг, а може, да, окей. Але взагалі ви сказали, та ладно, нема, то нема, тобто взагалі без проблем. Відпустили ніби. Ще я хочу по четверці, чи мені ще нагадується трансформацію, тобто я можу сказати точно, що тут може бути трансформація саме в плані стосунків, да? От мені йде план стосунків. Я ще зараз хочу уточнити, чи це одна та сама енергія, чи це два різних мужчини. Да? Давайте подивимось. Тому що королева, король, все ясно. А тут що це? Дайте старший аркан, якщо це його дії. Ой, ой, ой. Шестерка свічей. Шестерка жезлов. Ну, я би сказала, що тут движок, да? Це, дайте старший аркан, якщо це ще один мужчина. Тут два мужчини будуть. Нет, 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 нет. Дайте, будь ласка, що це його проявленість. Тоже нет. Десятка свічей, десятка. Щас, секунду. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо це він вже почує вас, і ви будете готові. Старший аркан, ваша рідна душа вас почує. Цієї зими, старший аркан мір, вас почує ваша рідна душа. Цієї зими у вас буде знайомство з вашим потенційним майбутнім чоловіком, з вашою любов'ю всього вашого життя. У вас буде розкриватися ще більше емпатія, ще більше ваш дар, якщо у вас він є розкритий. Тобто у вас ця зима буде прям неймовірною. Окей, це перший подарунок, а другий що там по-другому? Так, що тут? Ой, ну да, вихід із застою, дівчонки, у вас енергетично більше зміниться. Тут і фінансовий аспект покращиться, набагато краще стане. Тобто вам тут максимально вищі сили кажуть, що достатньо побажати. Будь ласка, зараз, дівчонки в першій позиції, не забудьте написати wishlist.
Список бажань. Обов'язково вас будуть чути. Вас будуть чути, і те, про що ви так сильно мріяли, і у вас щось там не сталося, не получалося, завжди якісь були проблеми. Ну, от реально, у вас не було енергії, не було сили, то я хочу сказати, що цього разу у вас, в принципі, все буде для вас. Вибирай, що хочеш, називається. Вибирай, що хочеш, у тебе відкриваються нові двері в нову реалізацію. Да, дивіться, бачите, Боже, як все йде. <clears throat> Це така, ви повірите в диво. Ви повірите в диво, ви відчуєте оцей такий смак, як в дитинстві дитинка чекає чогось і знає, що от-от воно відбудеться, свято, диво. <clears throat> Сіра лошадь у нас тут всі, це Верховна Жриця. Верховна Жриця – це завжди <clears throat> про те, що тайна стане яв'ю. У вас відкривається дар саме от ще більше. Знаєте, от я кажу кожного разу відкривається дар, і мене неправильно розуміють. Дар – це ясно бачити, ясно чути, ясно відчувати. Тобто ви настільки підете в поток, що вас візьмуть за ручку вищі сили і просто проведуть туди, куди вам дорога. Тобто ви будете настільки, не будете вже мучитись, не будете страждати, переживати. Тут дії взагалі мінімум по карті, да? Тобто тут, ну, готова приймати. Я готова приймати. Ви достатньо вже зробили, в принципі. Ніхто не каже, що вам треба зупинитися. Всі, я лише за те, щоб працювати, взаємодіяти з собою і брати від цього життя найкраще, і більше уроків проходити, тому що чим більше ми проходимо уроків, тим більше ми здобуваємо новий класний досвід. І цей класний досвід потім для нас відкриває ось такі перспективи, новий шанс, обнулення, нові процеси. Тобто туз подарків – це велич, туз пентаклів, це величезний ресурс, це відкриваються двері в щось, в новий етап вашого життя. Маг, ну я ж кажу. Тоді, коли ви можете все самі, все створюєте самі. Я що кажу? Це, дівчонки і мальчишки, це про роботу, це про реалізацію, це про енергію. Можливо, хтось із вас захоче переїхати, поїхати кудись, кудись піти, щось нове відбувається, так? Тобто тут конкретні зміни, вас багато, це треба дивитися особистий розклад, але в основному я бачу, що тут саме стосунки, робоча сфера, вихід на новий рівень, щось дуже-дуже-дуже потужне розкриється у вашому просторі, а також можу сказати, що може бути переїзд. І Санта-Клаус у нас виходить, уроки пройдені. Прикольно. Уроки пройдені. Ви не знаєте цього, не бачите того, да, от мужчину мені показують. Різко появляється. Ну, святой король — це в нас, як він, імператор. Тобто імператор різко приходить до вас і вривається, да, прям центральною фігурою стає в цих всіх, в цьому нашому передбаченні. Ви дуже переживали і думали, що всі чоловіки, типу, херня собача, да, а тут, оказується, от ви закривалися із-за того, що бачили, що чоловіки постійно якісь недо, да, от щось в них завжди не хватає. Вроді би хорошо, але щось не вистачає. А тут хочеться сказати, що ви ніби самі створите своєю ж енергією свого мужчину. Це ви притягнете свого мужчину тільки за рахунок своєї енергії на вашу енергію. От вона, королева свічей, прийде ваш мужчина, король подарків, да? Мужчина щедрий, той, який буде дарувати і подарунки, і вкладатися в вас, і повноцінне тепло, і безпека поруч з ним, і, звичайно, любов. Ось така у нас перша позиція. Я вас, дівчонки, вітаю. Я вважаю, що це прекрасні дарунки цієї зими. Дай Боже, що таке сталося. Більш детальнішу інформацію ви можете замовити, подивитися зі мною <clears throat> в особистому розкладі. Приходьте. Позиція номер 2. Привіт. Давайте подивимося вас. Що тут за три подарунки зими? Три подаруночки зими. Так. Так. Ух ти! Імператриця. Ну, слухайте, у вас тут народження чогось нового, народження себе, переродження себе, я хочу сказати. Хочу сказати, що ви тут пізнаєте саме, хто я, куди я йшла, чого я хочу добитися. У вас ніби буде назрівати новий план на новий рік, да? Тобто нові якісь звершення, вам захочеться рухатися вперед, вам захочеться, ви побачите смисл життя, ну, якось так хочеться сказати, ви побачите саме своє відношення до себе, тут повноцінна самоцінність, любов до себе, відкриття себе для себе. Наодинці з собою ви були довгий час, і тут може таке бути, що більше вам не страшно бути наодинці, бо ви знаєте, що ви завжди не одна, ви завжди були сама собою.
Подаруночок, бачите, тут як вагітна, хтось може завагітніти. Однозначно, якщо у вас це було в пріоритеті, хтось може цієї зими завагітніти. Хтось може завагітніти новими ідеями. Для того, щоб створити щось необыкновенное. Бачите, баланс, баланс, вау. Я вам так розкажу. Тут кардинальні зміни. Тут зміни в внутрішньому стані, які будуть потім проявлятися трошки пізніше, проявлятися на фізичному. Цього року ви будете, навіть, бачите, я не тільки кажу про зиму, я кажу цього року. Цього року ви будете процвітати, ви будете рухатися вперед і отримувати підтвердження на фізичному рівні, на фізиці, в проявленості отримувати ці подаруночки долі. Тобто ви будете щось робити і після того отримувати ніби як результати. По балансу я скажу так, у вас іде тотальне очищення і збалансованість ваших енергій. Тобто ви будете синхронізуватися з вищими силами, вищими енергіями та землею. Прям. І тут рух вперед, тобто у вас буде чіткість ваших намірів. Ви побачите, куди вам іти. Ви нарешті дізнаєтесь, чого ви насправді хочете. Що насправді хоче ваша душа, і вас просто поведуть. У вас якась місія, тому що якщо дивитися на карту Колісниця, тут Дідик Морозик розвозить подарунки. Ми прекрасно знаємо, що не кожен це робить. Це робить лише людина, яка має цю місію. Блін, я не хочу, я хочу так вам сказати. Просто зараз секунду доберу карти, щоб ви розуміли. Дуже... Тут така сама ситуація, схожа як по першій позиції. Ви дуже довго страждали. У вас дуже довго не було нормальних, прекрасних стосунків. Стосунків, в першу чергу, з собою. Я хочу сказати так. Чим більше ви будете наповнювати себе, а ви будете наповнювати себе, хто бажає, хто хоче, зустріне свого мужчину. Той, хто не буде працювати над собою, хто буде далі жити в ограниченнях, той, хто не буде бачити перспектив, не буде бачити, дивитися на майбутнє, а дивитися собі оце під ніс, а не далі свого носа, да, то хочу сказати так, буде розчарування, в стосунках буде розчарування. Для тих, хто буде максимально працювати над собою, що означає працювати над собою? В чому тут праця? Навчитися вкладати енергію, емоції, настрій Самій собі. Одна я чи з кимось, неважливо. І знову ж таки на цю енергію приходить от знайомство, мені показують, що може таке бути, що ви познайомитеся з новим чоловіком. Якщо для вас це не актуально і у вас вже є стосунки, значить, у вас покращаться стосунки з вашим, тому що тут показано, що чоловік максимально буде робити все, проявлятися до вас так, як того хотіли ви завжди. І ось така от у нас ситуація по другій позиції. Також визнання вашої сили саме простором. Дивіться, карти поєдналися. Саме ваш простір буде визнавати і показувати вам, наскільки ви сильна, наскільки ви бажана на цій землі, на цій планеті. 25-й рік, він насправді дуже складний буде, але ви справитесь, ви імператриця в 25-му році. Тому я вас з цим вітаю, це просто щось вау, неймовірне. Що тут ще? Давайте ще один подарунок глянемо зими, цієї зими. Вам відкритий буде весь світ, це масштабне розширення енергії. Опа. Крампус. Прикольно. О, все, повішений. Дивіться, у вас дуже багато було недоброжелателей. Дуже багато було енергії, які хотіли з вас попити, забрати ваш ресурс. Я хочу сказати вам так, як є чесно. Ви віддавали цей ресурс, ви йшли на оці от постійні пропрацювання, оці уроки. Хочу зараз сказати раз і назавжди, у вас ця штука заходить. Все, ви ніби, ваш рід ніби захищає вас від тих, хто хоче вкрасти у вас ваш ресурс, вашу радість, ваше щастя. Ось чому і кажуть, що тут масштабні зміни, зміни на масштабному рівні саме в вашій енергетиці. Чим сильніша енергетика, тим моцніші і набагато крутіші зміни. Ось ви отримаєте свої подарунки. Такі подарунки для другої позиції, однозначно. Хтось, звісно, і фізичні подарунки буде дарувати, тому не турбуйтеся. Для всіх будуть гарні подарунки. І ви будьте також максимально щедрою. Чим більше я ділюся, тим більше воно мені потім приходить. Неважливо від кого, все завжди повертається. Люблю вас, цілую, обіймаю і до нових зустрічей, па-па!